Сьогодні хочу поділитися з вами фразою, яку я знайшов в інтернеті, але кожного разу, коли я її чую і усвідомлюю, вона всередині мене щось, ну, завмирає, і я відчуваю силу, яка росте з душі. Тому що вона настільки крута, настільки глибинна ця фраза, і людина, яка її усвідомить, це може просто перевернути життя на 180 градусів. І ви можете перестати боятися нарешті, сумніватися в собі, і ви почнете легко йти до щось нового, бо вам це цікаво, і у вас відпаде оце відчуття, знаєте, а раптом щось трапиться, а раптом не вийде. Але є одне але. Цю фразу зможуть зрозуміти не всі, на жаль. Але якщо ви вже тут, якщо дослухали до цього моменту, то ви саме така людина, яка на це спроможна. І напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам це. Хочу подивитись, скільки в моєму оточенні таких людей. От. А звучить ця фраза так. Якщо мені судилося упасти, то нехай я впаду. Бо той, ким я маю стати, мене впіймає. Як вам ця фраза? Послухайте ще раз.